Ціна свободи. На Буковині з початку року понад вісімсот учасників АТО звернулися за допомогою у працевлаштуванні. Зокрема, майже дев'яносто вояків змогли знайти роботу. Про це повідомили в обласному центрі зайнятості. Та, незважаючи на це, проблем із працевлаштуванням на мирній землі вистачає. Тему продовжує Мирослав Солонар.
У дві тисячі восьмому році закінчив інтернет на заочне відділення у Чинів.
Вони захищають батьківщину на сході, однак коли повертаються додому, знайти роботу їм складно. Хотинчанин Іван Костенюк служив у Луганському прикордонному загоні поблизу Трьохізбенки.
Військкомат призвав до служби, дав сесію, все, що я пропустив, старший майстер.
Та коли демобілізувався, почав шукати роботу.
Став на обліку у воєнкоматі і потім через пару днів пішов у центр зайнятості, оформився і, ну, на працю. І через пару днів мені запропонували йти в Держлісгосп інженером. І я згодився, слава Богу, дякувати, що все добре, працюю з задоволенням.
У Хотинському лісгоспі Іван працює з вересня дві тисячі п'ятнадцятого. Робочий день з восьмої до сімнадцятої нуль нуль. Каже, знайти себе у лісовій справі для нього не викликало труднощів, адже має відповідну освіту. Крім Івана, до Хотинського районного центру зайнятості з початку АТО звернулось сто сім військовослужбовців, семеро з яких знайшли роботу. Серед них і Микола, який теж працює у цьому лісгоспі.
Працівники центру зайнятості мені консультували і так далі. Потім звернувся сюди до керівника лісгоспу, теж запитав, які є вакансії і так далі. Де є, узнав, що теж тут токар, пожилий вже чоловік, який виходить на пенсію. Пішов вчитися теж в Одесу, вчився в Одесі, в Одеському центрі зайнятості професійної освіти.
Нині державне підприємство «Хотинський лісгосп» тісно співпрацює з районним центром зайнятості. Проте, як зазначають на підприємстві, заробітня плата тут хоч і не мала, однак працювати важко.
У нас е, заробітна плата, як і я не знаю, як скрізь, у нас порівняно для нашого району, то у нас найвища заробітна плата. У нас тут в цеху люди, середня, середня заробітна плата в цеху переробки чотири тисячі дев'ятсот шістдесят гривень. То я думаю, що на даний час для сільської місцевості це непоганий заробіток для людей.
У районному центрі зайнятості констатують, працевлаштуватися важко із кількох причин, однак намагаються створити необхідні умови.
Враховуючи наше законодавство, ми можемо запропонувати людині роботу, яка є не нижчою від тої середньої заробітної плати, яку він отримав за останнім місцем роботи. Психологічний чинник, людина також не завжди готова піти в, от, в соціум такий, да, працювати. Це рідко, це одиниці, на жаль. Але ми працюємо, ми мотивуємо наших всіх безробітних до, до роботи в першу чергу.
Нині на обліку в обласному центрі зайнятості вісімсот демобілізованих учасників АТО. Та більшість тих, хто з передової повертаються додому, шукають роботу самотужки. Мирослав Солонар, Іван Чижик, телеканал «Буковина».